Панорама. Ви можете це зробити.
А зараз ми запрошуємо на цю сцену Міс Катарсис, вільна і виклична, терпка і гаряча, епатажна, відверта, завжди викликає емоційний шквал у читача, глядача. Леся Мудрак, яка є також ідейником цього вечора. Вперше такий подібний формат організований у Львові під час форуму видавців.
Дякую.
І запрошуємо дует SO Tango, учасники дуету Сергій Шуліко і його партнерка Оксана Самойловська. І вони танцюватимуть не самі. Вони танцюватимуть з Інес Ніколуліас і Дмитро Ланшином.
Черепки в синтагму. Синусоїд мого коліна, атоми білого акту, активований біль мотовило у руках перецілованих танго, сілюлоно, мішень у сонці мого хребта. Не та, не та, не та, мертві душі тантал з хреста до мішені, заварюють чаю колодязі голий зелений мілонга на перехресті мертвих душ порожні піали. Марево сексу в ребрі піару танцювали, танцювали з мертвим півнем чи з гострим чортом. Аорта моєї долоні, аорта моєї долоні, аорта моєї долоні не замінить мені серця, не замінить мені серця, не замінить мені серця.
Сонце на друзки, бо вибух, вибух жаги, динаміт, свистіння, шепіт, землю кидає в піт, любовний регіт, ти нота ре, я ночі гід, клич міг, як голос трембіт, біта тіла, ні, карта бита, хід козирем вита, кров, кров свою шука, вивожу зі стайні твого лошака. Шакал мене між Адамових ребер шукав, блукач, з тобою міжвимірний скач, з тобою міжвимірний скач, з тобою міжвимірний скач, гонитва оголеності лезо згори донизу і навпаки, губи, як полуничні вершки, смакують, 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 флюїди мене атакують. О, так, звуки думок, мов космічний тартак, шквал, емоційний шал, груденята мої, спокуша, спокуша, спокуша. Блуднице, яйце, райце, моя душа, дощі в очах, не поспішай, ай, не поспішай, ай, не поспішай, ай, не по, не по, не по, не по, не поспішай. На зупинці чужий чоловік пірнув в акваріум моїх кіз, що з-під рук вислизали рибами. Робін Гуд не ронделився румбою, а Рабле дощовими рифами, що жирафи на хвіст не нанизують плями. Твоїм бубоном бемзнула барбовалу пляшка, а бананів кіло я давно забанила. Хочеш, йди і вертай, не вертай.
Ієрогліфами волосинки марилось, бодіартом крізь твою шкіру дерлась, держаком, друшляком, хоч чим-небудь вішайся, поки тут, на поверхні, а не в артерії, арчи, акче, антракт в атмосфері. Сірники кінчають на свічці феєрію, фента, фанди, фанфари фарбовані. Ми лишали в акваріум колі, і ті коси на коло спадали, і ті коси на коло спадали, і ті коси на коло спадали, спадали. А далі, а далі, а далі. Пульс розчахнений в формах глиняних, глиба в камені, ми не кам'яні. Ти накочуєш хвилі ламані, дрижаки по мені, я спалена, спала, ні, спалах ахає, за бороду вечір загнаний. Кажеш, думаю, тіло міною, шліфую бронзу чуттів пір'їною, вже заручена, пальці світяться, ця любов і є сто трембітною, аж завиється від безвиході. Дай себе, як є, дай себе, як є, будеш вихлюпом. Не коханка я, не за викликом, зачекай, не йди, не йди, там зависоко, там зависоко, там зависоко, там зависоко, там зависоко, там зависоко, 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 там.
Стоп. Отже, видно дно. Видно. Он, диви, чи ви, чи не ви. Отче, лечо, мачо, в голові гном плаче, чап, пач, чап, ходять сльози в очах. Ізольда без Трістана пережила три стани, ане, ане, ане. Олша жало у лоні лопає, віпів екстаз узами шлюбними враз. А чи акбол любка є? І стоп, знову на пост, фортуна нутра виголошує тост. За тебе, за мене, за наше дитя, тебе, для нас табурет, чи ти рубак, все глибше назад. Дазайн, спивай те, що вихопив місяць. Ай, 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 пивомови цих тіл, ось тихцем коло скіл. Оволодів оловом оводе. Тож, стоп. Ай, і ай. Натаки не видно, натаки не видно, натаки не видно, не видно, не видно, не видно. На. А. Дякую.
Дякуємо. Леся Мудрак, Інес Ніколуліас і Дмитро Ланшин, Сергій Шуліко і Оксана Самойловська. Хотіла зауважити також, що чому саме танго обрали Сергій Шуліко та Оксана Самойловська, так як по праву вважають цей танець одним з найяскравіших і найромантичніших, а також дуже актуальним, оскільки саме в аргентинському танго найбільш яскраво визначені ролі чоловіка і жінки, яких так не вистачає сучасній дійсності шаленим темпом життя.
Звичайно, і тому талановитий митець, він завжди впливає на психологічний стан. Отже, ми запрошуємо зараз всіх на ліричну паузу, а себто на танго для всіх 15 хвилин.
Дякую.